Ну, ще поки до магазина дійду, ще трошки побалакаю з вами. Дуже хороша була хата, дуже. Я вам кажу, що шістдесят, шістдесят з половиною, чи навіть шістдесят один метр. Хороша, тихе місто. А отож прямо, бачите, світлий дім. Оце ж тут я живу тепер. Поруч. От. Я дуже сумувала. Зараз уже я якось думаю, ну а що, я би даже я там ото одна залишилася, да? От. М, вс- Все ж піднімається, квартплату підняли б. Ну, мені б Кела сплачувала, звісно, Кела б сплачувала. Нічого не скажеш, що сюди поставили, щоб автівками не заїжджали. Так вони поставили сюди отакого вазона з ялиночкою. От. Мені б Кела сплачувала, я б більше, більше б, чим оце тут я сама, я б там би теж не сплачувала. От. А єдине тільки, що там не було ремонту. От як ми з'їхали, ключі здали, вже там жили у, у березні ми, двадцятого березня ми переїхали туди. От. І тоді ж там, тут оце в цій квартирі, ось він цей дом, я отак розвернуся, ось він. Уже ж у цій квартирі почали ремонти. Почали ремонт робити, все повикидали, все. І меблі, і холодильники, і печку, і все, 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 і поли позривали, всі шкафи по, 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 поламали все. Як я знаю, тому що як сусіди під нами, ну, мабуть, годів п'ять, а то, може, і сім, до того, як ми, пе- як я переїхала, ще Юрчик був живий з Юрчиком, от, то, то та- теж там люди виїхали і теж ото такий робили капітальний ремонт. Ну, ви ж не думайте, вони капітальний ремонт роблять і зразу піднімається квартплата. Квартплата. Уже як ми брали, я вам казала, квартиру, вона стоїла чотириста вісімдесят євро. Як, як я вже переїжджала на цю квартиру, то та квартира вже стоїла п'ятсот шістдесят. То, з- то якби зробили оце людям ремонт, то вона вже, може, шістсот двадцять стоїть. Отак от. Так що ви не думайте, що ремонт зробили і все безкоштовно. Ні, такого не буває. Ремонт зробили і додали у той, у квартплату. Отак. Хорошо, якщо Кела додасть хоч двадцять євро тобі на asumistuki. Asumistuki – це ті гроші, що вони той роблять ем, доплату за житло. А якщо не дасть Кела, то ти будеш сам платити, але будеш жити у більш поремонтованій хаті. Ото таке.
Hyvää näyttöpäivää.
Moikka. Kiitos, kiitos, samoin, samoin.
Дівчина з Югославії больна. Ну, я так чула, вона з- з- сюди переїхала з бабушкою, що м, вона дуже давно, це ж коли цей югославський конфлікт був дуже ж давно, да? От, скільки це, тридцять п'ять років тому, вона ще дитиною була. От, і ото попали під обстріл, вона була нормальна, і то от у неї такий чи стрес, чи щось з головою, чи в- якісь там ранення в неї в голову були. Це в неї така проблема тепер вона така, як ото кажуть, трошки недоколихана, але така хороша, безобідна, не п'є, не куре, ходить оце баночки збирає по району, її всі знають, а тоді ото здає в магазині баночки і купує собі всякі різні смаколики. Ото така дівчинка. Я не знаю, з- он- одне время вона, в неї був хлопець, вони з- на тому, на ролаторі, а тоді десь він пропав. Я думаю, може, його здали в дом престарілих, бо в нього то інсульт був один, тоді ще один. От. От, от, ото такі справи. От. Ну, зараз зайду в магазинчик трошки та й піду додому. От, прогулялась хорошо з вами. Погода хороша, тепла. Тут ось трошки почистили камінчики. Ну, я вам скажу так, у нас оце отут, оце, бачите, крайні двері. Оце е, от, Акселі називався е, ЖЕК наш, Акселі. І як оце тут був ЖЕК, то в нас оту, ту районі чистота була і красота. Бо мастера виходили частенько, все перевіряли туди-сюди, п'яте, десяте, двадцять п'яте. Тепер їх зробили, об'єднали. Оцей наш ЖЕК і ото у той другий район, що тут Варісо називається поблизу, зробили таке об'єднання одне. Да? От. То тепер вони тут, їм тут, бачите, скільки сміття валяється. Раніше такого зроду не було. То тепер їм тут лафа. Лафа оцім, що е, прибиральщики оці тут. От. Вони, звісно, поприбирають, ну так вони тепер ледачі, ледачі все роблять, не те, не так, як раніше. Раніше так усе було, бо їх ганяли, бо за ними тут е, виходили мастері, ці слідкували, і на- начальниця виходила. А тепер що? Тепер лафа. Ото так. Зараз зайдемо в магазинчик з вами. Не знаю, відключусь чи не відключуся. От, може, й відключуся, а може, й не відключуся, так піду. От, подивлюся, що там, як там. От.
Подивлюсь, може, щось по знижечкам є, якісь продукти. Ну, я маю на увазі не продукти, а овочі, фрукти. Ну, щось трохи є. Подивлюся. Яблука якісь, перці ось багато. Ну, що мені перці не треба. Оце щось таке трошечки.
Moikka.
Мойка. Давайте я включуся.